Так, hello, hello, усім ELEWEMM. Так от, що я просто показати, як просунувся у відтворенні свого лазерного гравера. Тобто ось така штукенція з витяжкою, воно там пішло, воно виходить. Ну, хто слідкує за розвитком мого біполярного розладу, ті вже бачили це. Але що я тут вже доробив? І, по суті, тільки плату керування вставити, воно буде готове, а з платою керування я ще махаюся. Так, це коробки такі від кабель-каналів, це від тих хлопалки, ті, що апарати захисту від перенапруги. От, а це просто від дротів, коротше, коробки. Розподільчі коробки для живлення. Дуже зручна штука для корпусів. Тут буде мій автономний пульт керування. Про нього, ну, в попередніх відео і в відео в наступних пізніше поговоримо. От, це просто силова частина, вмикає підсвітку. О. Отак. Дроти ще попрячу, але це типу витяжка, це буде сам контролер ГРБЛ буде тут і купа там всілякого того. Коротше, модульна конструкція, силова частина, керування і мізки, ну, ні, мізки тут, а тут будуть мускулатура, яка рухає там усі ці ті. Вон, до речі, як воно все влаштовано. Витяжка і лампочка. Вмикаємо лампочку. І ще просто це із такої категорії корисні поради для тих, хто майструє собі такі ЧПК. Тож, про що я? А я про те, що, он дивіться, я зробив ось як. У мене за раму виходять от такі штуки. Ну, це вал, вони просто в мене були для іншого проєкту, але я порубав їх на цей проєкт. Підшипник, це тримач від каналізаційних труб. І в нього просто там йде різьба, на неї накручено і ось так. Коротше, тут знизу прикручений домкрат, бо хто користувався лазерними граверами, той розуміє. Зараз я його трохи підкручу. Той розуміє, що лазерну відстань, фокусну відстань для лазера треба іноді підкручувати. І, можливо, це не найліпша така ідея щодо того, щоб піднімати саму платформу з усім тим лайном, на якому ви будете все гравірувати, візувати. Але все ж таки Це значно зручніше, ніж то. І воно просто знизу. Домкрат від машини, і там воно причеплено ось такими штуками. Все легко. Це в мене такий, це типу ліфт. А для більш такого точного позиціонування я буду сюди ставити так званий столик для жертвоприношення. Ось така штука. Тут залізяка, щоб лазером не пропалити. Це ножки такі, вони від меблів, десь в мене залишилися від шафи. Ну, дошка. Якщо перевернути, то он. І воно, коротше, ну, знаєте, такі моменти жертвоприношення, коли чувак в балахоні приходить, там щось на латині каже з ножем, намагається визвати там якісь потойбічні сили, ньому нічого не вдається, проте сусідам вдається визвати, ну, там, міліцію, дурку, щось таке, лікарів. Так я про що? І типу, якщо треба он там точно відреагувати, то просто я беру і викручую. А, стоп, це ж в мене не той край. Не той край. Зараз я його закручу, як було. От. І просто викручую. Ні, все ж таки то був той край. Що ви мене плутаєте? Зараз. І аж поки воно підійметься. Це. О, бачите, все. Ну і воно вже, ну, таке досить міцно тримає. Ось такі в мене ідеї. Тобто на домкраті зроблено ліфт. Є ще мала штукенця, платформа для регулювання ось тих всіх, ну, щоб дуже точно воно було. Тобто фокусну відстань ще можна тут лазером гратися, але я таке не полюбляю. Мені ліпше, коли ліфт під'їхав, воно піднялося і ось так працює. Тобто, дякую, що подивилися. Сподіваюся, ці ідеї будуть комусь в нагоді, бо їх можна досить мініатюрно відтворити, коли збираєте собі власного лазерного гравера і в хатніх домашніх умовах. Ну, тобто, все, що хотів в цьому відео показати, я показав. Ну, а далі буде ще як все налаштую. А під все це в мене налаштовано, ГРПЛ, там все прошито. Тільки з пультом керування. Трохи в мене прошивка, щось вона неадекватно реагує.
Як вона зареагує, то все, лазерний гравер готовий, і тим паче, що він буде надзручний. Можна тут, це ж домкрат від тачки, тому досить важкі речі можна ставити, візирувати. Ну, коротше, ось такі ідеї. Ну, наприклад, був обломаний ключ, я його просто в дерев'яху вбив, і тепер у мене зручний ключ для регулювання цієї платформи. Ось такі ідеї, сподіваюся, вони вам будуть корисні. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the lonely one. Oh.